Вітаю, дорогі глядачі! Ми продовжуємо курс навчальних відео. Минулого разу ми розглядали літеру C за системою MARCH. Сьогодні літера H. Вона говорить про профілактику переохолодження, допомога при шоках та травмах, наприклад, переломах. Що є у аптечці для того, щоб забезпечити цей уже останній крок допомоги пораненому? Це є, в першу чергу, термозберігаюча ковдра. Отак вона виглядає у розгорнутому стані. Після надання допомоги, для того, щоб зберегти правильну температуру тіла, ми маємо потерпілого оковтати в цю ковдру. Трішки поясню, для чого це потрібно. Коли людина втрачає певну частину крові, тіло переохолоджується, тому що кров, циркулюючи через органи, які виробляють тепло, зігріває все тіло. Якщо зменшилася кількість крові, відповідно, знижується температура тіла. І навіть якщо здорова людина комфортно себе почуває у певному приміщенні чи на вулиці за відносно не дуже низької температури, то людина з пораненням може замерзнути через замалу кількість циркулюючої крові. Ще є один момент, для чого треба використовувати термозберігаючу ковдру. Якщо знижується температура тіла, це запобігає зупинці кровотечі. Відповідно, нам треба підвищити температуру тіла або принаймні зберегти температуру тіла, яка є на даний момент, для того, щоб зупинилася кровотеча, щоб спрацювали фактори згортання крові. Також на останньому етапі допомоги пораненому ми маємо іммобілізувати місця ушкодження тіла. Для цього в аптечці може бути отака шина, яка, якщо її деформувати, вона отримує таку смугу жорсткості і можна розмістити її на ушкоджену кінцівку. Хочу нагадати, що при переломі кінцівки нам треба зафіксувати два сусідніх суглоби від місця перелому. Це правильний процес іммобілізації. Є один виняток. Якщо місце перелому пов'язане з трьохосьовим суглобом, то фіксується три сусідніх суглоби. Наприклад, якщо поранена, ушкоджена плечова кістка або стегнова, то ми маємо зафіксувати три сусідні найближчі суглоби. Тому що великий діапазон рухів тієї кінцівки, і ми маємо більше її прифіксувати, ніж всі інші ушкодження нашого тіла.
Для того, щоб не пропустити шоковий стан, нам потрібно старатися поспілкуватися з потерпілим, дати йому декілька запитань, щоб ми почули, чи в нього зв'язне мовлення, чи він може відповісти коректно на запитання. Бо при гіпоксії головного мозку, при травмі голови, контузіях, наприклад, у людини може бути сплутане мислення, сплутана свідомість, і ми маємо відрізнити цей стан від нормального стану мислення, щоб не пропустити тієї можливості щодо термінової госпіталізації. Може не бути видимих ушкоджень, але внаслідок контузії, тупої травми голови чи внутрішніх органів може бути стан не легший, ніж стан, котрий супроводжується кровотечею. Хочу ще зазначити до цього останнього пункту абревіатури MARCH ознаки черепно-мозкової травми, щоб ви могли їх віддиференціювати і виявити за потреби. Найперше, я вже казав про збереження свідомості і правильне зв'язне мовлення. Якщо це присутнє, значить ми можемо переконатися, що з мозком все в порядку. Як ми можемо додатково пересвідчитися, чи нема проблеми, наприклад, які супроводжуються крововиливом головного мозку? Треба спостерігати за розміром зіниць. Вони мають бути одинаковими. Коли є різні зіниці за розміром, це називається анізокорія, це свідчить про крововилив у головний мозок. Так само можлива девіація язика. Коли ми просимо висунути потерпілого язик, коли він буде в якийсь один із боків відведений, це теж може свідчити про травму голови. Також попросити зробити оскал зубів, і якщо є асиметрія носогубного трикутнику, асиметрія губ, це теж може свідчити про травму голови. Також ще є такий, звичайно, досить виражений симптом – це зниження сили у одній із кінцівок. Ми можемо дати свої пальці і сказати, щоб потерпілий потиснув. І якщо він тисне одинаково, тобто з одинаковим зусиллям, ну це також свідчить про те, що, можливо, і проблем з травмою голови немає. А якщо слабкість однієї частини тіла у нього виражена, це ж свідчить про проблему з мозком, з травмою голови. Хотів би ще зазначити про ймовірну травму хребта і як можна її діагностувати. Перше, це є зниження або втрата чутливості кінцівок. Чи ніг, чи рук, а буває, якщо, наприклад, травма хребта в шийному відділі, то знижена або відсутня чутливість кінцівок і верхніх, і нижніх. При такому ризику щодо травми хребта потерпілий має евакуюватися на жорсткій поверхні.
щоб додатково не усугубити його стан. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, не забувайте поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал.